Це Іво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. У нас сьогодні знову рубрика лайфхаків по грі Острів. Ми сьогодні будемо говорити про корчму, як рішити проблему, коли повинна бути хоча б одна діюча корчма для населення понад чотириста людей. Так що у нас тут є спеціально обучена карта, називається лайфхаки. Клацаємо пригадать. Да. Бо ви ж самі не знаєте, які кнопочки тикати, я як експерт вам розказую. От. Но, перш ніж ми почнемо, традиційно поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, поставте дзвіночок, поділіться цим відео з друзями, знайомими, з врагами обов'язково поділіться, хай, блядь, вони покринжують. Ну, ви поняли. Так що, що? Так що, починаємо починати. Що у нас є? У нас є отака от інтересна штука, яка називається корчма. Дивимося сюди. От якраз у нас і висить плашечка, у нас є наявне житло в кількості двох штук і потреби в розвагах. У нас з цим проблема. Е, мені там один мій, можна сказати, улюблений підписник під попереднім відео дуже багато коментував з цього приводу. От, але оскільки вже було час ночі, я не був настроєний на, конф... на конкретний діалог, тому зараз в цьому відео я вам розкажу, що в такій ситуації робити. Значить, дивимося. У нас тут дохреніще живе народу, тому що тут у нас пейзажна алея, так сказати. Ну, хто знає, той поняв. Е, тому що? Тому нам треба зробити іще одну корчму. Що ми робимо? Ми робимо тако тиць-тиць і притикаємо її десь. Ну да, нерівна поверхня. Пішов ти, Ілюша, нахер. Але, в принципі, у нас тут базар, правильно? Тому що? Правильно, тому тут теж нерівна поверхня. Хе-хе. Весело, капець. Коротше, суть в чому? Суть в тому, що нам ще одну корчму треба ставити там, де у нас знаходиться мала кількість населення. Чого так? Того, що при великій кількості населення попит перевищує пропозицію. От. І, власне кажучи, що ми маємо? Ми маємо те, що банально володар, власник корчми, він банально не встигає закуплятися алкашкою, щоб задовольнити потреби всього нашого люду. От. Але тут проблема того, що в мене, блядь, мало місця рівного, щоб це все діло тут десь поставити. О, прекрасно, ми її можемо приткнути отут. Якраз тут ось мужики будуть після рибалки йти додому, по чарці пропустити. Ну і плюс у нас отут недалеко ринок. Тепер ми подивимося, чи на цьому ринку взагалі у нас десь є алкашка.
Бо це якби може бути проблема. Тому що якщо тут не буде алкашки, то ніхто у нас туди селитися не буде. Так, значить, що ми дивимося? Дивимося, дивимося, дивимося. Ну, у нас якраз отут купа вільного місця. Тому що ми робимо? Ми сюди клацаємо горілку і ми сюди клацаємо пиво. Вот. В общем, поки у нас ця корчма будується, давайте подивимося, що у нас говорить наша гуральня і що говорить наша броварня. Так, ну пива у нас що-то катастрофічно мало, як ми бачимо. Але три партії воно ферментується повним ходом по п'ятсот одиниць. Але суть остається суттю, що нам пива не вистачає. Страшно не вистачає причому. От, власне, те, про що я говорив. Ось о, пиво. Наявне, очікується нуль. Ось о, горілка так само очікується і так само нуль. І, кстати, от якраз теж відповідаючи на питання мого підписника, ось о, дивимося, куди йде наш друг. Правильно, він йде в броварню за пивком. Вот. Так що зовсім не обов'язково, щоб поряд були ятки, можуть закупати безпосередньо у виробника. От він до цієї ятки підходив, а ну і тут теж пиво і горілка, власне кажучи. От, значить, які ми робимо висновки, що він може закупатися і там, і там. Так, а що у нас з сіллю? Так, щось тут трошки є. тисяча триста, дві тисячі сімсот, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот майже і тисяча чотириста. Ну, сіль потихеньку накопичується. Тобто, е, не так швидко, як б хотілося б, тому що, в принципі, попит на неї досить великий. Ну, по-перше, що вона на ринках продається, а по-друге, що вона у нас іде от сюди. От, на риболовлю. Чого? Того, що е, сушена риба вимагає наявності солі. Це раз. І потім ще у нас є така замечательна штука, як скотобійня. Тут сіль теж потрібна. От. Ну і, звісно, в гарбарнях теж без солі нікуди. Так що поки що отак. До речі, у мене от було чотири, ну як було, вони і є, чотири вівчарні. І в перших двох, якщо у мене було там нормально з кількістю поголів'я, то в цих двох було все погано. Було по шість штук, по шість одиниць. А чого? Того, що Ілюша дебіл, який не додумався їм включити этот самий парові поль... О, ну, поля під пар, як пасовища. Тобто вони певний проміжок часу сиділи постійно в вівчарнях, і у них не було пьохен-трахен, ну і відповідно самі розумієте, що не було пьохен-трахен, не було розмноження. Зараз воно вже є, тому що вже замість шести одиниць в крайніх двох вівчарнях у нас вже по десять одиниць. Так що польовий випас, швидше за все, теж якось на це впливає. От. Що у нас корчма будується? Наявне житло два.
Як бачимо, проблема поки що не вирішена. Е, враховуючи те, що у нас горілки, в принципі, більш ніж достатньо. Зараз глянемо, що... О, у нас уже й пиво, в принципі, достатньо. Все-таки той факт, що я влупив замість одного хмільника ще другий, він дає свій результат. Давайте подивимося, що у нас по хмелю. Хмелю у нас тисяча сто двадцять дев'ять одиниць. Це те, що помімо того, що у нас знаходиться зараз на броварні. На броварні у нас ніхрена не знаходиться. О, сушіння хмелю та солодування ячменю. Будь ласка. В общем, процес потихеньку йде. Тобто якийсь не якийсь запас алкоголю у нас є. Як бачимо, з горілкою взагалі у нас склад переповнений. Ну, тобто тут все прям нормально, на мазі. От, то з пивом трошечки накладніше. От. Тут воно третя партія йде варіння вже. Ну, коротше, поки що у нас запас є. Е, сюди у нас постачання алкашки настроєне. Тільки згадати де. Ага, ось. Є горілка, є пиво. Тільки що пива менше, горілки більше, ну, то таке. То вже не, не суть важливо. Зараз наша корчма добудовується. Будемо дуже сильно надіятися, що зараз в неї хтось заселиться, тому що я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи виникатимуть проблеми, чи не виникатимуть. По ідеї, не повинно бути проблеми з поселенням саме в корчму. Так, деркачі. Барвінкове. А що? А, понятно. Так, деркачі. Шкіра. Ну, у нас своєї вистачає, взуття. Є запас. Я так собі подумав, що зараз ми оце відео з корчмою з вами подивимося. І наступний наш лайфхак буде про що? Про постачання, ну, про експорт мається на увазі, взуття і одягу. Тому що шкіри у нас багато, тканин. А що у нас, кстати, по тканинам? Так. Де у нас? М, Сукно. Сукна три тисячі шістсот, тканини три тисячі шістсот. Ну, коротше, є у нас запас. Плюс дивимося іще от сюди. А, ні, не сюди, от сюди дивимося. Льону у нас ось неміряно. І конопель у нас неміряно. Єдине питання, що... А, ну, цей. Вовни у нас теж неміряно, того, будь ласка, от. Що ми маємо? Ми маємо сукна теж, в принципі, нормальну кількість. Ну, тобто, є запас. Так що в наступному відео будемо ми з вами займатися цим веселим і увлекательним дійством. Все, будь ласка, родина Салоїдів. Я вважаю, що це прям прекрасно. Ім'я якраз таке дуже гарне і красиве. От, дивимося, пиво пішло, горілка пішла. Дивимося от сюди. Будь ласка, потреби в розвагах задовільнені.
Що, власне, і треба було доказати. Тобто завжди повинно бути хоча б дві корчми. Одна в густонаселеному районі. От подивіться, у них дохід дві тисячі двісті п'ятнадцять. Ну, не дохід, статок. Дохід минулого місяця сто сімнадцять гривень. Ну, це на секундочку при місячній зарплаті людини два п'ятдесят. Це, ну, как би немало. Тому я пропоную зараз трошечки по цій карті потинятися, почекати місяцок і подивитися, який буде тут дохід. Тому що є ще такий цікавий факт, верніше фактор. Дивимося. Податок на корчми. Я його виставив п'ять. Зазвичай я його ставлю два. Ну, тому що там два, в принципі, люба корчма може потягнути. Але враховуючи те, що у нас там прям капітально заробляє перша корчма, то п'ять це навіть мало. Але для балансу нам треба подивитися, що буде тут. Тому що е, в цій корчмі, якщо буде малий попит від населення, то це може бути проблема, тому що їм банально не вистачатиме грошей, вони мало зароблятимуть, багато платитимуть податків і, ну, толку з цього не буде. Дивимося, дохід минулого місяця вісімнадцять гривень. Ну, це поки що нерелевантно, ми почекаємо ще, поки пройде січень, і потім ще раз повторно глянемо. Так от, про що ми з вами говорили? Ми з вами говорили про те, що в наступному відео треба дивитися, що у нас по експорту взуття і одягу. Деркачі, взуття. До речі, це єдине місто, яке закуповує взуття. Так що експорт на взуття тільки туди. Але при цьому всьому вони ще й закуповують одяг. І теж в великих кількостях. От. Е, що хочу сказати. Я, наприклад, ніколи не розглядаю варіанти експорту речей, які псуються. Ну, от курячі яйця, наприклад. А, все, подивилися, називається. Треба було на паузу натиснути. Коротше, там курячі яйця, сало, картопля, отакі от речі, які псуються, я їх ніколи на експорт не виставляю. Чому? Тому що експорт – це завжди ручна річ. Ну, тобто, в тебе в складі є, е, гонець прибув, тобі треба тицнути самому кнопочки, не провтикати той момент, коли прибув гінець. А враховуючи те, що в грі багато чого відбувається ще й помімо цього, то, ну, такое, коротше, трошечки воно напряжненько. От, а тепер дивимося, у мене купа соняшнику, а походу в мене немає олійні. Я її, походу, не збудував. Хе, чи збудував? А, збудував. Ну, просто олія в мене теж є. Все у мене є. Ну, нічого страшного. Це таке. Запас, як то кажуть, щось робить, а щось не робить. Так, це у нас вапно. Те, яке ми експортували в минулому відео. Да, так от, взуття у нас в Деркачах.
Одяг і теплий одяг — це в першу чергу Панютине. Барвінкове в плані експорту, ну, воно взагалі ніяке, там ні хрена немає, там тільки борошно, по-моєму. А борошно, ну, воно, я от, кстати, не пам'ятаю, бо я вже забув, коли я останній раз взагалі млини ставив, ну, тому що, ну, борошно є, а що з ним робити, непонятно. Мені не цікаво. От, я не пам'ятаю, псується воно чи не псується, але, ну, суті це якби особо не міняє. Тобто, два наших основних споживачі — це будуть деркачі і це буде Панютине. От. Причому Панютине в великих масштабах закупляє олію, що я вам вже показував в попередньому відео. Воно в великих масштабах закупляє одяг і в великих масштабах теплий одяг. Деркачі, в принципі, основна їхня, ну, закупівельна штука — це якраз таки взуття. Там попит на нього просто величезний. Якщо зараз я ще жодного разу нічого туди не експортував, там уже п'ять шістсот. Якщо ви пам'ятаєте, то в Мерефу перший експорт, е, господі, бог ти мій, вапна був там в районі двох тисяч одиниць, а тут в два з половиною рази більше. Ну, тобто, дуже високорентабельний ринок, який прям, ну, дуже крепко і сильно себе окуповує. Так, у нас вже середина лютого. Я вас заговорив на півтора місяці, дивимося. Дохід минулого місяця двадцять шість шістдесят чотири. Тобто навіть при податках в п'ять гривень, в принципі, вони більш-менш нормально тримаються. І дивимося, що у нас тут. Правильно, у нас більше немає проблеми з потребами в розвагах. Які ми можемо зробити з цього висновки? Маєте густонаселений район, ставите корчму. Маєте не густонаселений район, ставите іще одну корчму. І всі проблеми з розвагами для населення вирішені. Так що якось так. Коротко і лаконічно. Так що, що я вам хочу сказати? В принципі, суть відео я вам вже розписав. Все повинно бути зрозуміло, ясно, чисто і красиво. Так що підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, тицніть колокольчик, поширте це відео. Мені буде дуже приємно, вам, сподіваюсь, теж. Так що, що? Що хочу сказати наостанок? Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення!